Я всем сказала, пройдет тот, кто больше всего даст денег. Килограмм гречки, постное масло, потом печенье пачка, в потом конхветил грамм сухару. Пакунок з продуктами Пелагея Васильівна отримала вранці. Це подарунок до 9 Сайси травня. Повідомили юнаки, качили, що розносили пайки. Директор, вже вдома з поміж харчів. Пенсіонерка знайшла її листівки від благодійника, депутата міської ради від партії анатолій регіонів. Анатолій Деніс тож за кого віддасть свій голос на найближчих равно, виборах восени. Бабуся вже вирішила. Дела ну, проголосуємо, наверное, так, у нас. За нього? А, Чому? Ми глянь, ну, Який він мені подарув? Подарив. Хто б мені дав? А це кандидат у народні депутати від Дніпровського району Києва Олесь Довгий. Ми це від чистого серця. Ми це з душою. того зала, десятки бабусь, а вже ж продуктові набори. Нічого. до святкового столу. Здесь вы не увидите ни одной фамилии, ни одной политической силы, ни одного кандидата. Вот такие календарики, да? Да. То есть добрый. Да. То, -то видимо, жавка календарик уже тут, да, укрылся? Да, да, да укрылся. Да, mm -hmm. Я хочу mm -hmm. вам представить и на народному депутату Украины Гориной Ирине Анатольевне. Ирина Анатольевна, я прошу Мы встретимся с вами еще не один раз. Я вас прошу передать все ваши друзья знакомые, которые... Вы не передайте, что я Акцию, чтобы помнили, инициировал народный депутат Украины Виталий Борт. В рамках мероприятия до 9 мая отдадут дань уважения всем ветеранам в городе. Рассказывают организаторы. Участникам войны передают традиционные продуктовые наборы. Досвід і небайдужість, а також готовність прийти на допомогу відзначив і народний депутат України Олексій Журавко, нагородивши преміями керівників фельдшерсько акушерських пунктів усіх сіл Скадовського району. Разрешити вручити відділенню від Народного депутата України полодімо вас, поладіємо. Оце така Пасха, щоб його вдавило. За Я хочу вам сказать, не получится ни у кого пропихнуть своего депутата. Я всем сказала, пройдет тот, кто больше всего денег даст 100 миллионов. Я вот так на площади. Я пройду по каждому дому и скажу, вот этот депутат даст 100 миллионов гривен в город. Все, он пройдет. Если извините, хотят голожопинки сюда пройти.